Вітаю на РБК-Україна і почну з питання до вас. Що важливіше зараз – перемовини чи жорсткі санкції проти Росії? Перемовини чи санкції? Ласкаво прошу у коментарі. Що маємо станом на зараз? Путін не їде до Стамбула. Це сенсація, це новина для російських медіа, хоча ми здогадувалися. А хто їде, поки, кажуть, у Путіна таємниця. Можливо, помічник помічника кадебіста чергового, як минулого разу це було. Питання лише в тому, як Україні і про що спілкуватися з ними. Європа тим часом затамувала подих і чекають на зустріч, ймовірну зустріч Путіна і Зеленського, і лише після цього нібито збираються тиснути на США і застосовувати санкції. У Трампа кажуть, що або перемовини, або до побачення. Далі будемо розбиратися разом з Максимом Несвітайловим, політологом і експертом-міжнародником. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
Отже, 12 травня минуло, Німеччина і Франція висували ультиматум, так це сприйняли в Кремлі. Треба 30-денне припинення негайне, його не сталося. Що тепер Європа, крім 17-го пакету санкцій, може застосувати проти Росії?
В першу чергу це посилення підтримки України, тому що насправді головний аргумент, який може вплинути на рішення Росії піти дійсно на перемовини тут і зараз, це не так санкції, як розуміння того, що у України є можливість переломити хід подій на полі бою. Якщо росіяни це будуть бачити, якщо з'явиться можливість України навіть не просто захищатися, десь контратакувати, завдавати нищівних поразок російській армії, це змусить їх думати про перемовний процес. Якщо Європейський Союз почне, ну, країни Європейського Союзу, не тільки там Великобританія ще є, почнуть збільшувати обсяг допомоги для України, якщо Україна отримає Тауруси від Німеччини в достатніх обсягах і так далі, це те, що може вплинути. Бо санкції, так, вони десь будуть працювати. Якісь із них будуть болючими просто зараз, але багато це тих, що на таку довгу перспективу. І як ми бачимо, за 3 роки Російська Федерація не розвалилася. Ті нищівні санкції, про які говорили, що вони там можуть російську економіку зруйнувати вщент за місяці, так і не призвели до цього результату, тому що росіяни не просто не сидять, схиливши голову, і не приймають це як даність, а шукають обхідні шляхи і вдало їх знаходять, на жаль. І боротьба з обхідними шляхами займає більше часу, ніж пошук Росією нових обхідних шляхів. І це такі перегони, в яких, на жаль, Росія на крок попереду. А от посилення України пряме – це те, на що Російська Федерація не може вплинути, хоч дуже сильно І хоче це зробити. Отже, санкції так мають бути, але плюс обов'язково має бути посилення підтримки України.
А чи схоже на те, що Британія, Франція, Німеччина, Польща, коли 10 травня була зустріч в Києві, саме про це домовилися і, головне, донесли до Путіна, що якщо ні, якщо не будете йти на перемовини, то ми засипемо просто Україну новою зброєю далекобійною, чи ні?
Ну, якщо говорити про участь Польщі, вона, мабуть, там більше символічно-політична була. Бо все ж таки великої підтримки від поляків ми останнім часом не те, щоб отримуємо. Навпаки, от як показують протести, можуть виникати у нас старі добрі проблеми. То й таке. Але в цілому, якщо говорити про Великобританію, про Францію, то тут не тільки заявами обмежуються, вони дійсно посилюють підтримку України, не тільки політично, але й економічно, та все ж таки головним флагманом європейським залишається Німеччина. І тут немає підстав вважати, що щось піде не так, бо Фрідріх Мерц ще навіть до того, як став канцлером Німеччини новообраним, вже провів конституційну реформу, яка зняла ці боргові обмеження, в тому числі на посилення підтримки оборонної промисловості, оборонного бюджету і розморозив додаткові кошти для України. Це дуже важливо. І те, що він переводить, засекречує ці поставки, це також, як на мене, великий плюс, тому що це прискорить процеси, прибере публічні політичні дебати щодо тих чи інших видів озброєння. І, наприклад, про ті ж Тауруси, коли вони надійдуть в Україну, ми, мабуть, дізнаємось по факту їх використання проти Російської Федерації. І в цілому це те, що потрібно проартикулювати, не говорити про конкретну номенклатуру, безумовно, що стільки-то там ракет, стільки танків, але сказати, що там так, підтримка України буде значно посилена, ви це маєте розуміти, якщо будете затягувати час.
Стів Віткофф, представник Трампа, каже, що якщо не буде переговорів, то Штати вийдуть з переговорів. Власне, розраховуючи саме на це, що Україна не залишиться один на один з ворогом і Європа нам буде серйозно допомагати?
Я не знаю, там в Штатах особливо ні на що не розраховують. Те, що говорить Віткофф, знову ж таки, виходячи з контексту його інтерв'ю, загалом це більше кивання на позицію Трампа, яку він вже висловлював, це не якась новина. І, в принципі, вони говорили, і Марк Рубіо раніше говорив, що якщо ця війна швидко не закінчиться, то Штати розглядають можливість вийти з цих перемовин. То це виглядає більше як тиск на Україну, тому що, ну, Росія така, ну, виходьте, ну, ідіть собі, нам ці перемовини і не треба, в принципі, давайте, ідіть, ми вас не тримаємо.
Для України це погано, але не катастрофічно, поясню чому. Якщо ми роз'їдемось нормально, так, Штати більше не будуть нашими союзниками, але якщо вони залишаться партнерами, яких ми зможемо купувати зброю за європейські гроші, які не закриють нам реекспорт американського озброєння з європейських країн, то, в принципі, нормально. Бо поки що, як посередники переговорного саме процесу, вони не принесли жодного результату. Абсолютно. Ну, чого вони досягли? Віткофф скільки разів їздив в Кремль, Дмитрієв приїздив в Вашингтон. І що? Ну, хоч один результат. Ну, результат який?
Ну, один результат – це 15 травня. Ну, можна так припустити, що натиснули на Путіна і сказали, що так чи інакше, давай домовлятися. І Путін каже: ладно, але в той день, коли я сказав, 15 травня. І це ну, перемога Трампа.
Ну, це взагалі не перемога. Там він, ну, його ж туди припливли в останній момент. Тобто, очевидно, що це був план європейців. Не знаю, хто саме конкретно, чи це колективно, чи це там Макрон, чи наші вигадали, але в цілому це 15 травня було виключно реакцією на той ультиматум, який в неділю оголосили, щоб перехопити ініціативу і перекинути відповідальність із себе. Тут весь цей перемовний процес дав менше результату, ніж одна ця зустріч в Києві, яка відбулася. Тому, ну, вийдуть і вийдуть, це ж таке. Але мені здається, що те, що говорив Віткофф, там акцент більше був на іншому. Він же сказав, що я готовий бути посередником. А який у Віткоффа матір може бути посередник в двосторонніх перемовинах? Двосторонні прямі перемовини, і він хоче бути там посередником. Напосередничався за попередні місяці, нічого не досягнув, тільки опозорився і не один раз. І тут він такий, та там ми вже все про все фактично домовились, там буквально деталі. Запорізька атомна електростанція, 5 областей, це все чуть-чуть осталось, я ж уже в темі, в курсі, давайте я поїду, буду посередником. І мені видається, що це до цього його підштовхнула Російська Федерація, він так дуже активно відіграє там цю роль корисного ідіота, прям на всі гроші, бо їм потрібно якось розмити цю історію. Зеленський підняв ставку, він сказав: так, зустрічаємось в Стамбулі, особисто я і Путін, бо тільки Путін вирішує там, чи зупиниться війна. Ясно, що вони до цього не готові, їм потрібно якось з'їхати. Вони розраховували, що це буде знову зустріч технічних команд і на тижні, на місяці затягування, жування трусів і так далі. А тут ми виводимо на цей рівень. І от вони через Віткоффа намагаються цей знизити темп і понизити рівень рівень підняття ставок. Побачимо, наскільки у них це спрацює зараз.
Чи можна розраховувати на візит Трампа в Стамбул? Зеленський про це сказав, ніби це може стати ключовим моментом зустрічі.
Це маловірогідно, дійсно, якби Трамп погодився, якби Зеленський приїхав і Трамп приїхав, і Путін не приїхав, то це було б дуже великим ударом. Ну, тому що Трампа б це б образило, бо вони б не змогли з'їхати на те, що ну там перші зустрічі, це не те, що на рівні президентів проводиться, мають працювати технічні команди, мають бути перемовини. А якби приїхав Трамп, ну тобто Трамп вважається рівнем президентським, а Путін не приїхав, то це була б інша історія, ми б могли звинуватити росіян в зриві переговорного процесу. Але поки що приїзд Трампа виглядає не неможливим, звісно, але маловірогідним.
А візит Путіна вже неможливим виглядає для вас?
Ну, як на мене, менш вірогідним, ніж візит Трампа. Бо поки що, ну, заяви від росіян, вони такі дуже розмиті. Але що сказав Пєсков? Що Кремль оголосить представників РФ, як тільки Путін вважатиме за потрібне. На секундочку, вже сьогодні 13 число. І якби, а коли? А коли? А який це їхній рівень має бути? Ну, я думаю, що вони захочуть в останній момент сказати, тому що якось віце-губернатора Сизрані чи якоїсь ще їхньої сраки відправляють, щось таке, бо це ж там технічна частина і все таке. От, а потім вже, можливо, колись, коли буде рішення, тоді вже зустрінеться там Путін і Зеленський напряму. Але нам, звісно ж, не можна йти на цей крок, на пониження, тому що, знову ж таки, ми перехопили ініціативу, коли ми говорили про цей ультиматум, потім росіяни перебили це тим, що запропонували прямі перемовини одразу. Ми спочатку говорили, що має бути припинення вогню, але окей, якщо так, ми підвищуємо ставку і там зустріч тільки на рівні президентів. Якщо зараз Росія скаже, ми виходимо на ці перемовини тільки там якимись технічними групами, і ми на це погодимось, то це буде означати, що їхня взяла, і ми пішли на поводу саме у їхнього плану, і нам це, звісно ж, не підходить.
А як тоді нам бути, якщо технічні делегації, якісь радники, заступники будуть висунуті Росією? Що нам? Ми тоді в очах Трампа будемо виглядати як ті, хто не хочуть миру.
Це може стати проблемою, нам потрібно продумати гарну комунікаційну стратегію, як з цього вийти. Я думаю, що Зеленський приїде, ну, дивіться, нам просто потрібно буде робити паралельні треки. Якщо Путін скаже, ми такі ні, ми готові, має Зеленський, Зеленський приїде в Стамбул, Зайде в якусь залу, скаже: от тут мав бути Путін, його немає, ось порожнє, порожнє місце, на місце, де міг бути Путін, я тут, ти не приїхав, посилаєш якихось людей, я знаю, що вирішуєш тільки ти, ну то так чи інакше треба буде поїхати в Туреччину. Буде там Путін чи не буде, але, звісно, не зустрічатись з якимись іншими представниками. Тобто продовжувати тиснути на свої лінії. Ми були там, але Путін не прийшов. От і все.
Вам цей варіант видається найбільш ймовірним, що цим все і закінчиться? І якщо так, то ну, якщо Стамбул взагалі нічого не принесе, то якою буде реакція Штатів, на ваш погляд, Трампа? Це ж йому дуже болить, це ж ніби він головний, кому потрібно завершення війни, перша людина в світі.
Для нього головне зберегти тут лідерство і завершити цю війну будь-якою ціною, щоб повісити собі медальку. Звісно, він буде засмучений. Але питання, на кого він буде злитись, ну, залежить від багатьох факторів. Знову ж таки, по-перше, хто зробить кращу картинку в цьому плані, і по-друге, наскільки він довіряє досі Віткоффу. Бо якщо Віткофф у нього досі головний радник з цього питання, то, звісно ж, враховуючи його симпатію до росіян, він може виступити на їхню користь і там звинуватити Україну, що ми не пішли. Але якщо ми поїдемо, там буде Зеленський, Путіна не буде, ми це відіграємо, якісно покажемо, то ми через іншу сторону, через європейських партнерів будемо тиснути і продавлювати це. Загалом, швидше за все, дійсно, 15 травня завершиться великим нічим.
Добре, а є варіант вторинні санкції, мита, оці торговельні обмеження, 500% мит, про що раніше в Конгресі говорили, стосовно Росії, в разі якщо нічого не відбудеться?
Ну, виходячи зі статистики, є така наука, жодна вірогідність не є неможливою. Є тільки відсоток вірогідності, відсоток можливості, так точно трапиться. Ну, хотілося б в це вірити, скажу так, дуже хотілося б вірити, що це можливо. Європейські санкції так будуть, однозначно, я в цьому переконаний. Американські оці мита, ну, маловірогідно. Це швидше виглядало як блеф, і росіяни це розуміють, що, ну, 500% і хто в першу чергу під загрозу Китаю опиняється через війну з Україною і там підтримку Китаєм Росії, чи накладуть Штати мита 500% на Китай? Ну ні, ну відверто кажучи, давайте будемо чесними. Трамп он уже посипався, і вони пішли на цю угоду з Китаєм.
Там незрозуміло поки що там деталей, але в цілому я не думаю, що він готовий насправді до того, щоб вводити такі подвійні мита.
А як ви ставитеся до вчора по-різному сприйняли цю інформацію, нібито Китай виступає за 30-денне перемир'я, в МЗС Китаю так сказали. Це якась дійсно розмита історія чи чітка відповідь і сигнал, що Китай, можливо, теж просить Путіна зупинитися?
Ні, в жодному разі. Китай взагалі головний вигодоотримувач від продовження цієї війни. Їм немає жодного сенсу, щоб війна закінчилась, в принципі. Все, що вони говорять, це брехня, маніпуляції і лицемірство. Поки війна продовжується, Росія обростає новими санкціями, Китай заробляє гроші. І дуже хороші гроші, тому що вони допомагають Росії санкції обходити, вони продають товари подвійне призначення і в цілому товари з високою доданою вартістю до Росії, а купують натомість дешеві ресурси. То нащо їм, щоб ця війна закінчилась? Боже збав. Це буде найбільшою трагедією для Китаю, якщо закінчиться війна. Росія ослаблюється, стає більш залежною від Китаю. Їм же не людський ресурс російський потрібен, їм потрібні ядерний арсенал і природні ресурси. І чим менше людей на Росії будуть мати можливість захистити ці природні ресурси, і чим більше, ну, там, взагалі Росія втратить в військовому потенціалі, тим для Китаю краще. Сьогодні вони союзники, а завтра Бог його знає, що може трапитись.
Після візиту Сі до Москви можна стверджувати, що Москва і Пекін стали ще більш теплими, близькими союзниками, і не вдалося вже остаточно Трампа відірвати Росію від Китаю. І, відповідно, всі ці комерційні історії, які обговорювалися, там Арктика, рідкоземи, все це вже не актуально. Путін вже на це ставки не робить і готовий прощатися з Трампом.
То це було очевидно з самого початку, що Трампа нічого не вийде. Ну, типу, це був банальний, примітивний план, всі про це говорили. Ну, типу, це лежало на поверхні. У Трампа, говорячи його ж мовою, немає карт на руках. Йому немає чим перетягнути Росію на свою користь. Абсолютно. Ну, Росія не зав'язана настільки економічно на співпраці зі Сполученими Штатами Америки. У них немає якоїсь, ну, там, необхідності настільки зближуватись зараз зі Штатами. А від Китаю вони максимально залежні. Китай ось він під боком. І з ним входити в якусь конфронтацію заради зближення зі Сполученими Штатами Америки, ну, це було б максимально тупо, та й ніхто б не дозволив. І приїзд Сі – це радше не про зближення, а про демонстрацію сили, демонстрацію домінації і контролю над своїм васалом з боку Китаю. Вони подали сигнал Трампу, що ну що б ти там собі не фантазував, діду, але це моя корова і я її дою.
Пане Максиме, дякую за аналіз ситуації. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.